У дві тисячі тринадцятому році інвестиції в будівельну галузь області складають два і вісім мільярди гривень, що в абсолютному відношенні є шостим показником в державі. Натомість за показником капіталовкладень на одного жителя області ми посідаємо традиційне друге місце, зауважив Віктор Животенко. Наразі будівництво в області йде стабільно. Виконано дев'яносто відсотків минулорічних показників, в той час як Україна виконала вісімдесят три відсотки. Проте тема житлового будівництва в області так і залишається болючою. Зокрема, не зовсім зрозуміла цінова політика. Причину кусючих цін посадовець вбачає у відсутності конкуренції.
Вихід із цієї ситуації ми бачимо один – це, скажімо, посилити конкурентність в житловому будівництві. У нас сьогодні практично житловим будівництвом займається декілька всього фірм.
Традиційно складною залишається в області ситуація із розрахунками за газ та, відповідно, важкі відносини з НАК «Нафтогазом України», повідомив Віктор Животенко. На сьогодні борг Полтавщини перед НАК «Нафтогазом» складає двісті сімдесят мільйонів гривень. Проте, за словами посадовця, ця сума не тільки на плечах області.
З двохсот сімдесяти мільйонів, які ми винні НАК «Нафтогазу», двісті два мільйони різниця в тарифах. Це зобов'язання держави, не наші зобов'язання.
На завершення прес-конференції посадовець проінформував журналістів про те, що на сьогодні всі комунальні служби Полтавщини працюють в посиленому режимі, чергують цілодобові диспетчерські та забезпечують нормальну життєдіяльність області під час зимової непогоди.